Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Микито, можу привітати вас і вашу команду з перемогою в бронзовій серії. Загальній 3-1. Вчора поступилися, але сьогодні все ж таки скористалися другою змогою вдома закрити цю серію. Перші емоції від вас.
Емоції позитивні, все ж таки закрили серію, завоювали бронзові нагороди. І якби на позитивній ноті завершуємо сезон, тому, звичайно, емоції позитивні.
Як вважаєте, що стало запорукою сьогоднішньої перемоги? Вчора команда пропустила найбільше в цій серії від суперника. Сьогодні два голи і від воротаря. Ну, це вже такий садистичний момент. Сьогодні більше вдало зіграли в захисті, чи як вважаєте?
Да, вчора ми десь невдало зіграли другий тайм, тому що в першому таймі я вважаю, що ми створили дуже велику кількість моментів, десь нереалізація нас підвела у вчорашній грі. І в другому таймі потім при рахунку 3-2 у нас було дуже багато моментів. Але натомість пропустили четвертий гол і десь вже нам не вистачило до кінця того часу. Хоча, <laughs> як показав відеоповтор, все ж таки ми вирівняли гру, але вже то історія, тому десь нам не вистачило. А сьогодні ми перелаштувалися, тобто вирішили, що з перших хвилин будемо грати активно, пресингуючи суперника. І вважаю, що це дало свій результат. І пішли на перерву з рахунком 3-0 і вже практично розуміли, що не відпустимо цю гру.
Ви вчора не могли допомогти команді, наскільки все ж таки, хоч і такий додатковий матч, можливо, хотіли, звичайно, раніше серію закрити, але наскільки для вас приємно, що все ж таки на майданчику закінчили сезон?
Та ні, насамперед я казав, що я не хочу вже завтра <laughs> виходити на поле, тому що хочеться завершити серію сухим. Але як сталося, так сталося, значить, так було одно, тому 3-1 ми закрили серію. Вважаю, що заслужено завоювали бронзові нагороди в цьому сезоні.
Заключне питання, все ж таки ставилося публічно командою завдання стати чемпіоном, але тим не менш зробили крок вперед. Короткі підсумки сезону від вас.
Так, звичайно, ставили, але окрім нас ще команди інші ставили, і всі боролися, і ми програли в полуфіналі супернику гідному, тому грали за третє місце. І вважаю, що будемо працювати далі, аби все ж таки дістатися до своєї мрії.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.